У неділю завершився передостанній етап цього сезону. Пропоную проаналізувати виступ українських біатлоністів та біатлоністок у Естерсунді. Почнемо з чоловічої команди, яка показала хороші результати і в особистих гонках, і в естафеті. Наша команда у складі Антона Дудченка, Дениса Насика, Артема Прими та Артема Тищенка показала кращий результат в сезоні, фінішувавши на п'ятій позиції в естафеті. Тож Антон Дудченко з чистою роботою на стійці реабілітувався після провального фінішного етапу у Нове Місто, де українець на останній стрільбі відправився на одне штрафне коло. В індивідуальній гонці одразу два біатлоністи показали personal best сезону. Це Дудченко, який фінішував 12-тим, і Денис Насико, який став 25-тим. Окрім того, для Насика цей результат став найкращим в кар'єрі. Ще одним біатлоністом, який потрапив у очкову зону, став Богдан Цимбал, 39 місце. І завдяки вдалому виступу в індивідуальній гонці Антон Дудченко був єдиним представником від України у недільних мастартах. Там біатлоніст показав 16-й результат. Таким чином, Дудченко продовжує залишатися найкращим з українців. 32-га позиція в загальному заліку – 161 бал. Артем Прима 38-й, 104 бали, Богдан Цимбал 54-й, 47 балів, Денис Насико 64-й, 31 бал і Артем Тищенко 69-й, 24 бали. На жаль, не змогла високими результатами порадувати жіноча команда. В індивідуальній гонці Олена Білосюк, відстрілявшись чисто, стала найкращою з українок, але 74-та швидкість не дозволила піднятись високо – 32 місце. Для порівняння Юлія Джима з двома промахами стала 37-ю і програла Білосюк лише 20 секунд. Заїхала в очкову зону і Анастасія Меркушина, 38 місце. Не складається зі швидкістю і у Дар'ї Блашко, 54-та позиція з одним промахом. І Любов Кип'яченкова, яка в цьому сезоні робить свої перші кроки на Кубку світу, 72-га. У неї 4 штрафні хвилини. Дев'ятими стали українки в естафеті – Юлія Джима, Олена Білосюк, Дар'я Блашко та Анастасія Меркушина. Звичайно, хотілося розраховувати на вищі місця, але тим не менш дев'яте місце – це повторення найкращого результату української команди в цьому сезоні. Ну і за результатами індивідуальної гонки нікому з українок не вдалося потрапити до мас-старту.
Підбиваючи підсумки, у загальному заліку продовжує залишатися найкращою Юлія Джима, 31 місце, 164 бали, Анастасія Меркушина 52, 63 очки та Олена Білосюк 58, у неї 50 очок. Іншим українкам станом на даний момент досі не вдалося потрапити до залікової зони.